Псалом 49, Псалом Асафа. Бог богів, Господь промовив, і закликає землю від сходу сонця і до заходу. Від сиону велич краси його, гряде Бог наш і не мовчить. Перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти неба і землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя цей є Бог. Слухай, народи мій, я буду говорити, Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе, я Бог, твій Бог. Не за жерти твої буду докоряти тобі, бо всепалині твої завжди переді мною. Не прийму ні телят від дому Твого, ні козлів із дворів твоїх, бо мої всі звірі лісові тварини на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все ще є в ньому, хіба я споживаю м'ясо телят, чи п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої, і призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог навіщо говориш ти про настанови мої, і завіт мій береш у вуста свої. Ти ж зненавидів настанови мої. І слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним І з перелюбником спілкуєшся. Уста твої навпинно злословлять, і язик твій, сплітає підступи, сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав. Ти гадав, що і я такий, як ти, але я викрою тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я являю йому спасіння моє.